Ми на Ютубі.
Мгм. Доброго дня, колеги. Доброго дня, апарат. У нас сьогодні засідання постійної комісії з питань комунальної власності та законності. Сьогодні у нас 21.04.2025 року. Порядок денний буде складатися з проєктів рішень, які будуть розглядатися на черговій сесії міськради, та проєктів виконкому, які теж потрібно розглянути. Тому почнемо, як завжди, тоді спочатку з тих рішень, які планується розглядати на сесії, а потім вже тоді те, що стосується виконкому. Пропоную голосувати блоками по питанням, тому тоді розпочнемо з проєктів рішень сесійних, сесійних, да, і з першого у нас перший у нас блок, це фінансово-бюджетне питання, це у нас питання з 1.1 по 1.3.
Поставте на голосування, будь ласка.
Прошу підтримати. Дякую.
Дякую.
Друге, це у нас питання програм розвитку галузі сфер міського господарства. Це у нас питання з 2.1 по 2.10. Теж пропоную поставити та підтримати. Є. Дякую.
Дякую, є.
Надалі у нас питання комунальної власності 3.1 пункти. Як завжди, блок великий по 3.38. Теж пропоную поставити.
Так.
Є, бачу, руку.
Дякую, 4 за.
Угу. Далі, організаційне кадрове питання. 4.1 питання по 4.12. Так, 4.12. Теж пропоную поставити. Є.
4 за.
І п'ятий, як зазвичай у нас питання земельних відносин, повністю блок в той редакції, який нам надійшов, да, на розгляд. Теж пропоную поставити та підтримати.
Дякую, 4 за.
Є. Далі у нас проекти виконкому. Їх у нас 6 штук, які були нам надіслані для розгляду. Я думаю, що все бачили, якщо є якісь заперечення, зауваження, можемо заслухати. Якщо ні, тоді я оголошую всі. Перше у нас про погодження передачі з балансу КП «Міське управління справами транспортних засобів». Друге, по перепохованню останків Тищенка ОО. А надалі про внесення змін до рішення виконкому міської ради 5.11.2024 року про затвердження планів діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів на цей рік. Потім про внесення змін до рішення виконкому міської ради від 19.06.2018 року 566 рішення про передачу з балансу на баланс об'єктів нерухомого майна. Надалі про внесення змін до рішення виконкому міської ради від 18.04.2023 року про створення позаштатної розрахунково-аналітичної групи міста. І останнє – це про внесення змін до рішення виконкому від 19.08.2016 року номер 354 про міську комісію з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Ці всі рішення у нас на розгляд. Якщо немає заперечень, зауважень, прошу тоді підтримати ці проекти, які підуть на виконком. Дякую.
Дякую, 4 за.
В принципі, порядок денний вичерпаний. Дякую за участь. Всім гарного тихого дня.